Легіонери в українських клубах. Без цього вже важко уявити наш футбол. У цьому відношенні не є виключенням й «Гірник-Спорт», у якому протягом кількох сезонів виступають іноземні футболісти. В історії клубу в офіційних матчах за «Гірник-Спорт» грали вісім легіонерів. Ще один потрапив до команди, але не встиг пограти через війну. У березні дві тисячі двадцять першого гірники підписали бразильця Лукаса Вентуру, який увійшов в історію як перший легіонер «Гірника-Спорт». Пізніше в команді грали бразильці, захисник Вісенте де Паула, півзахисник Клебер, нападник Бруно. На початку дві тисячі двадцять другого року контракт із «Гірником Спорт» підписав легіонер із Танзанії, нападник Йохан Оскар Мкомола, але його дебюту у складі гірників завадив початок повномасштабної війни. Рік тому першим нігерійським легіонером «Гірника-Спорт» став Екемінін Сіні Еффіонг. За кілька днів після цього контракт із командою з Горішніх Плавнів підписав центральний захисник Принс Чісом Чібуезе. А на початку дві тисячі двадцять четвертого до команди доєдналися ще два нігерійці – опорний півзахисник Іносент Одог та півзахисник Набуїг'є Річмонд Чуквуемека. Сьогодні ми поближче знайомимо вас саме із нігерійськими легіонерами, які захищають кольори «Гірника-Спорт». Отже, ми спілкуємося із Екемінін Сіні Ефіонгом, Іносентом Одогом, Принсом Чісомом Чібуезе та Річмондом Чуквуемекою. У розмові нам допомагала перекладачка Олена Синяговська.
So I started playing in academy, then uh, graduate to playing in uh, academy. Yeah, and also I was in uh, college.
Річмонд почав грати просто у дворі з його друзями, з однолітками, грали просто у дворі, потім почав грати у локальній, у місцевій команді. Після того він пішов вище і пішов грати в коледжі. Далі в нього все виходило непогано, і він почав навчатись в академії. Academy, yeah?
Yeah.
А в академії, звідки про нього дізналися, і потім його помітили рекрутери з України.
About um, five, six. Yeah, um, my parents um, watched me play football because um, they saw um, they saw me play good in football, so they believed in my in my in my career, and um, they've been helping me.
Я почав грати в футбол дуже з раннього віку, і мої батьки просто побачили, як я класно граю, і вони мали в мене віру і надію. Мої батьки дуже сильно намагалися просунути мене в футбольній кар'єрі, і вони шукали спонсора, людину, яка б могла б бути моїм агентом в Нігерії. І після цього Я знайшов агента, який зміг мене найняти в Україні.
I started playing football at the age of ten.
Угу.
Yeah, in my school. Although my dad then never want me to play football. Yeah, he never wants me, just want me to study, focus on study. But my mom want me to play.
Іносент розказав нам, що а, він почав грати, а, коли він був, коли йому було десять років. А, і що цікаво, його тато був проти його гри, а мама підтримувала. Тато хотів, щоб він тільки навчався. А, тільки навчався. І вже у більш старшому віці, коли а, він а, грав у коледжі а, проти іншої команди, а, він мав їхати в інше місце для цієї гри, і там його помітили агенти а, і запросили на турнір, tournament, yeah?
Yeah. Yeah, tournament.
А, і після цього на цьому турнірі його вже помітили агенти з України. Тож Іносент сказав, що а вже ж його а, окрема концентрація – це футбол. Він хотів би сконцентруватись на цьому, але також він хотів би продовжити навчання а, юриспруденції. І хто знає, може, в Україні.
I started playing football when I was young. It was it was very hard for me because I lost my mom, I lost my dad when I was young.
А Ансіні сказав нам доволі трагічний початок. Він почав грати в футбол, щоб а, якось відволікти себе від таких подій трагічних, що в нього не стало мами. А, і цей шлях був короткий, бо він після а, початку гри попав у академію, yeah? <clears throat> В академію, і там він одразу був помічений його агентами з України. Тож ось він тут.
Далі нігерійці «Гірника-Спорт» розповіли про себе та про свої враження від України.
In Nigeria, I'm from a state uh, called um, Imo State.
Imo State?
Yeah, yeah, yeah.
Річмонд із Imo State, він сказав, що йому дуже подобається в Україні, все сподобалось, і те, як ставляться до нього тренери, особливо як тренують. І що стосується України і оточення, то це дуже подобається їжа, погода.
I'm from a, a state in um, in in Nigeria called um, Abia State.
Принц сказав, що а, тут я дуже трошечки не обізнана, вони вірять. Did you say about me a kind of belief? You believe your family, you believe in
Um, I believe in our culture.
Go, go, culture.
Culture, culture, culture.
Oh, it's something tradition.
It's a, it's like tradition. Yeah.
А, вони походять від дуже а, й- е, в їх е, країні, в їх місті, в їх провінції, я- як я зрозуміла, а, вірять е, в culture. <laughs> Нам треба загуглити. І е, вони дуже традиційні, тому це а, дуже тепле місце в його, на його батьківщині. Але не дивлячись на це, в Україні і тут е, йому дуже подобається. Е, Не дивлячись на війну, це дуже гарне місце, і він вважає, що якби не війна, то це місце могло бути іще краще. А його дуже е, Принца дуже вражає, як ставляться а, керівництво «Гірник-Спорт». Е, Вони е, ставляться до всіх учасників, наче то а, членів родини, наче вони їх сини, і поважають. Буває, в команді вони також мають гарний час е, з сокомандниками, е, деколи і погані моменти.
Гарних моментів все ж таки більше, підсумував Принс, а потім про себе розповів Іносент Одог.
Although when I moved in here, the food was difficult for me to eat. Yeah, because I was like, you, I really don't understand this.
<laughs> What is that?
Yes.
Іносент сказав, що, як і всі, він дуже сумує за своєю а, ріднею і, незважаючи на те, що йому дуже подобається тут, дуже подобається працювати, все одно хотілося б в один момент з'їздити, побачитись е, зі всіма і повернутися назад, бо він ще е, має чого досягти у своїй футбольній кар'єрі. Він сказав, що йому ще треба попрацювати до його стандартів. А, ну і з приводу того, що подобається в Україні, а, а, спочатку найцікавіша тема – це їжа. Спочатку е, все здавалося дуже дивним, але зараз е, а, Іносент каже, що а, найулюбленіша страва, вгадайте, яка це, а вже ж борщ. А, але спочатку він не знав, як його їсти, бо в їх культурі і традиції а, суп їдять трошки по-іншому. А тут було дивно їсти, пити суп е, із ложки. А, ну і про погані, гарні моменти, а вже ж він теж зазначив, що кращих моментів набагато більше.
Uh, I'm happy. I appreciate everything, coaches, all the players, especially when I was injured. I really, really appreciate that.
Нсіні е, зазначив, що так, а вже ж, як і всі <laughs> попередні е, спікери, він також дуже сумує за своєю батьківщиною і дуже цінує ставлення, йому дуже подобається тут працювати, особливо в його випадку, коли у нього було, він отримав травму, Він був вражений тим, як всі ставились і відносились, як його лікували, піклувались, і він вже впевнений, що в наступному сезоні він гратиме в повну силу.
Затим у цій бесіді ми запитали футболістів про їхні мрії у кар'єрі.
For me, definitely, I would like to play in Barcelona someday. My dream is to get bigger, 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 higher. I just feel like I have great opportunity to play there.
Для мене, як каже Іносент, це певно, що найбільша мрія – це грати в Барселоні одного дня. І чомусь у, у, у нього всередині є це, ця віра, і е, я буду робити все для того, щоб, щоб там зупинитись.
My dream team uh, would be Shakhtar.
Шахтар?
Yeah.
<laughs>
Yeah, because it's one of the top teams in, in Europe. Yeah, so for me, I would say Shakhtar.
Для Річмонда найкраща команда – це Шахтар, і він вважає, що вони в топі е, у всій Європі, і він просто вражений тим, як ця команда грає, він постійно е, спостерігає їх ігри, як професійно.
My dream team, to, I want to play for Napoli.
Наполі.
Yeah, you know, in, in God, everything is possible, and I believe in God. I believe in myself.
Сіні сказав, що для нього а, на команда мрії – це Неап... Неаполь? Наполі. А, і він вірить в Бога, в, в нас все по волі Божій, і він вірить в себе, тому все можливо.
The truth, um, there is that, um, um, I think, um, every team is best for me. Um, I just wanna play to the top level of football.
Для Принца не, не, не принципіально а, мати особливу команду, він просто хоче а, попадати в вищі ліги, грати краще і краще, просуватись вище і вище і грати так, як тільки можливо.
Річмонд не так часто потрапляв у склад команди минулого чемпіонату і розповів, у чому причина.
Coaches, uh, the coach is the one to make decisions. And uh, as, as a footballer, you don't need to question uh, the coach's decision, you know.
Це запитання, яке можна задати тренеру, але тренеру не треба задавати запитання, він вирішує, скільки який гравець грає. І тут, здається, треба сховати емоції і просто слухати те, що кажуть тренера.
Якщо б в мене була можливість, але якщо б коли в мене буде можливість, я гратиму більше і краще, як тільки я можу. Одний з найсильніших аспектів його сильної гри – це дріблінг, це сила і це техніка гри. В прицільності треба працювати Річмонду.
Також ми поцікавилися у принца про його ім'я, чому його батьки назвали свою дитину саме так.
The name, according to my parents, um, the name was given to me because um, they saw me as a special child. Um, I think um, my mom waited for a long time for a child. So, and um,
Мені здається, для моїх батьків <clears throat> моє ім'я – це <clears throat> причина того, що у них з'явився, з'явилась особлива дитина. І я думаю, моя мама певний час чекала на появу дитини.
that was why I was given the name Prince.
Тож, коли я народився, моя мама подивилась на мене і зрозуміла, що я саме та дитина, яка зупинить її сльози і даватиме людям радість, тому мені таке ім'я й дали.
Свого часу принцу довелося чекати, поки в нього з'явиться шанс потрапити до основного складу «Гірника-Спорт».
When and he gave me the opportunity, because I remember going to him and said, why haven't you given me an opportunity? He said I, I wasn't ready at the moment.
Спочатку я не був готовий для гри, я думаю, я продовжував тренуватись, тренуватись. Я чекав на можливість, яка може статися, і е, дякую моїм тренерам, які продовжували мене <clears throat> тримати на тренуваннях, допомагати мені. І мені здається, один із моїх тренерів, він помітив мою силу, він помітив, що я можу грати краще, дав мені цю можливість. І, як ми знаємо, зараз один з лідуючих гравців, правильно? А, він сказав, що грав в декількох клубах, і в якихось у нього вдавалось, правильно? Вдавалося краще, і зараз, маючи цю можливість, прийшов саме той час, щоб краще грати.
Також принц розповів про свій гол у власні ворота у матчі із Поділлям минулого чемпіонату. Такий випадок перший в кар'єрі футболіста.
It was shocking because, um, at that moment, um, I was just trying to do what's best, but not knowing that it wasn't best for the team. So, um, but
Це було шокуюче, бо я в цей момент я намагався зробити е, все якомога краще е, для команди, а не зробити це так.
yeah, because, um, at the moment, um, I was the two players, and, um, and the, the flight of the ball, I noticed that it was very, it was ahead of me. So I,
Про політ, по, я дивився за політом м'яча і е, Я бачив, що він був попереду мене.
And, um, our goalkeeper, Boja, um, at first, um, the first game, he told me, um, if, if he speak, I think, yeah, I should leave the ball, understand? And, um, at that moment, I was already heading back, and I wasn't, I, I didn't hear his voice. He didn't say anything.
So it was, uh, who was speaking this?
Um, no, um, Boja, our goalkeeper at the moment, yeah.
Goalkeeper. Ага.
So he told me already that whenever he say yeah, I should, I should leave the ball for him. Then if he doesn't speak, I should go for the ball.
Окей. Е, і у нас була домовленість е, з голкіпером, якщо е, він бачить, що м'яч летить, е, і він мені нічого не каже, е, то він е, має, то я маю залишити м'яч для нього. Але в той момент, коли я вже розвертався, е, і він мені щось сказав, я його просто не почув.
And, um, so at the moment, um, I, I didn't hear his voice. I didn't hear his voice, so I thought maybe he was at the goalpost, and I had to use my head. <laughs> So it's
Ну що ж, у той момент я не почув його е, голоса, тож мені треба е, користуватися слухом. Е, І так сталося.
so I think, um, for me, it was not only my fault. I think it was, um, both the goalkeeper and me. But I think it was a very bad one for me, um, because I was the one who did the goal.
Who did this?
Yeah.
А, я не думаю, що це була лише моя помилка, тому що а, тут було нас двоє з голкіпером. Е, справа в тому, що я це не почув, але все одно відчуваю, що я винуватий, а, адже я був тією людиною, хто це забив.
Далі ми адресували запитання Іносенту Одогу, який розповів про свою зачіску.
When I moved in here, so I saw the way they do. I went for a haircut the first time I went for a haircut. So she gave me a bad haircut. Yeah, it was not good. So I feel like the way to keep my hair good is by leaving this hair.
Окей.
Yeah.
Вперше, коли я сюди приїхав і пішов на стрижку, мені не сподобалась ця стрижка, і тому я вирішив носити волосся так, щоб воно виглядало гарно. Ось тому я з такою зачіскою.
Це в Україні, так?
Yeah.
No.
Серед гравців «Гірника-Спорт» Іносент Одог один з найпопулярніших, адже має у інстаграмі більше восьми тисяч підписників.
When I moved in Ukraine, I signed the first club in um, Rukh. Yeah, I started getting followers.
Mm-hmm.
Yeah, that was it.
Окей. А, тож, коли я <clears throat> приї... я нічого особливого не робив для того, щоб отримати скільки, стільки підписників. Я просто приїхав в Україну, підписав контракт з Рух і після цього почав мати таку популярність.
Coming to Ukrainian sport the first time is to Show myself more to help the team. Yeah, to, to build my career more and also put a smile on everyone's face. But it's not going the way I had it in mind. So I was thinking probably we could get to the first league. Like I could help to get to the first league and all that because I need to play to the bigger team. So,
Ну, е, а вже ж мої очікування, це е, при, м, коли я попав в Україну, а, були це грати, попасти в гарні клуби, е, м, просуватися в моїй футбольній кар'єрі.
Екемінін Сідні Еффіонг розповів, як він почувається під час величезної перерви у футболі, адже він вже рік не виходив на футбольне поле через травму, яка мала свої ускладнення.
I was not expecting that it just came, you know, at the training. After we finished training, my knee was doing somehow. I was like, come on, I don't know what is happening. So I meet a doctor. Doctor told me that I will, let's go check up, scan. So after I went for a scan, you know, the results was very bad, you know. I said, I can't do a surgery. So that is it.
Це не те, що чого ти очікуєш, тому, а вже ж, е, мені було не по собі, особливо коли я дізнався а, результати сканування. Е, І ну, мені без цього було погано, тому нічого тут гарного немає.
Right now, I'm waiting for the doctor's report right now. So maybe another surgery, because right now I'm not playing. My leg still disturbing me.
Мгм.
So maybe, yes, maybe I'm waiting for the doctor's report, maybe next surgery.
Is it your leg?
Yeah, I think so.
Мгм. Е, Я ще не знаю, е, як піде далі. Ми чекаємо на висновок від лікаря. А, Треба ще подивитись е, за травмою, можливо, прийдеться робити м, ще якусь операцію, тому я сподіваюся, скоро грати, е, але все з'ясується після висновку лікарів.
Далі гравці розповіли про свої попередні команди, в яких вони грали в Україні. Одог тренувався у складі львівського «Руху», Принс грав за аматорський клуб «Миколаїв», а Річмонд був гравцем «Діназу».
For example, how did you play in Рух?
okay, for me, I was doing well, both in training and everything, but I just feel like everybody needs chance to play. Yeah, I feel like everyone needs chance to play there in Rukh.
Одог сказав, що е, в Рух, е, в клубі «Рух» він не е, грав, він більше тренувався. Він вважає, що в таких умовах кожному треба давати е, можливість, кожному треба давати шанс спробувати.
Принс грав в Миколаєві, по-моєму.
What, what can you recall your uh, experience playing in Mykolaiv?
<clears throat> I think um, Mykolaiv, um, it was um, <laughs> it was a beautiful experience because um, then um, I was there to to finance my game.
Грав і тренування в Ніколаєві дуже сподобалось, в Миколаєві дуже сподобалось, тому що це була, а, чудо, це був чудовий досвід і така собі рука допомоги, бо і гравці, і всі учасники клубу допомогли йому взагалі побачити, натренуватись, побачити, як виглядає український футбол. Е, і він мав там дуже багато практики, дуже багато а, досвіду, е, і завдяки цьому він і попав в Гірник Спорт.
Мгм. Ну і не лякає там, Іносент казав, не лякає, чи ось що війна в Україні.
I was scared at the beginning of the war.
You were scared?
I was very scared.
Я так був наляканий дуже на початку війни.
Yeah. So
And now?
now I'm still scared, but I believe everything will be fine soon. Yeah.
Я все ще наляканий, але я вірю, що це скоро скінчиться.
Наостанок ми запитали, наскільки за часом гравці виступатимуть за Гірник Спорт. На це питання вирішив відповісти Принс.
I live. It's just um, it depends on the agent and also the team. It depends on what the team wants. I might decide, okay, I want to stay, but the team doesn't want to keep me.
Угу.
So I think it all depends on what the team wants and what my agent has in, in hand at the moment.
Угу.
And that is just it.
Ну, про себе а, я не впевнений, а, каже Принс, тому що все залежить від мого агенту, а, від тренера <clears throat> і від бажання, яке має команда. Якщо я буду потрібен команді, вже ж я залишуся, а, але якщо у тренера і агента будуть різні плани, то, можливо, якщо вони вирішать, що мені треба піти, то, можливо, і таке.
Наразі усі чотири легіонери з Нігерії продовжують захищати кольори Гірника Спорт. Кожен з гравців робить свій внесок у результат команди. Екемінін Сіні Еффіонг, Іносент Одог та Річмонд Чуквуемека вже забивали голи за команду із Горішніх Плавнів. Принс Чесом Чібуезе є оборонцем і не дає пройти суперникам до воріт своєї команди. Нігерійські легіонери вже стали улюбленцями вболівальників гірників, і ці футболісти готові й надалі сприяти вдалим виступам Гірника Спорт у чемпіонаті.